В ефірі програма «Позиція». Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Рада». Говорити ми будемо про початок нового року в парламенті. Зрештою, політичне життя в Україні повертається до своєї активної фази, відновлюється робота парламенту. Тому ми й поговоримо про те, чим будуть перейматися депутати протягом цього тижня і загалом протягом цього року. У нас в гостях політичний експерт Василь Мокан. Я вітаю вас в нашій студії. І зрештою, дійсно, про що ми більше нам сьогодні потрібно говорити?
Доброго ранку.
Про завершення першої сесії парламентської чи про початок року? От якщо зважати саме на пленарний тиждень, який розпочинається.
Ну, це буде останній пленарний тиждень першої сесії восьмого скликання, і фактично після того буде невеличка перерва, і депутати розпочнуть новий свій політичний сезон, але все-таки швидше треба говорити про початок політичного року, оскільки життя триває і, чесно кажучи, зараз дозволяти собі тривалі перерви у політичному житті держава і Верховна Рада, зокрема, не може, оскільки досить багато викликів є, це пов'язані як із військовою загрозою, так і з економічною ситуацією критичною, тому роботи дуже багато і треба активно включатися в процес.
Угу. Тобто ви вважаєте, що депутати можуть навіть відмовитися від канікул традиційних, які бувають після того, як завершується перша сесія? Про це досить багато було заяв.
Так, про це говорили і взагалі лунали думки, щоб, скажімо так, після цього тижня плавно перейти в роботу наступної сесії, але як воно буде в календарному плані, в принципі, передбачено так, що це буде пленарний тиждень, потім буде тиждень роботи в комітетах, тиждень роботи з виборцями, і в лютому розпочнуться далі пленарні засідання.
Якщо говорити про основні правові і політичні акценти цього року, от на що варто уже налаштовувати сьогодні, чого очікувати від роботи парламенту?
На цей рік заплановано дуже багато. Ми знаємо, що країна входить в процес реформування. Відповідно, від парламенту залежить, як цей процес буде відбуватися, і у співпраці з урядом роботи дуже багато. Це перший момент, і він ключовий, оскільки від того, наскільки якісно і наскільки ефективно буде реформуватися країна, відповідно буде залежати наші і політичні, і економічні перспективи, співпраця з міжнародними фінансовими інституціями, відносини з іншими країнами. Відповідно, це ключовий момент. Ще одним ключовим моментом, який чекає нас цього року, це буде проведення місцевих виборів. І в цьому контексті парламенту слід суттєво вдосконалити закон про місцеві вибори, тому що він зараз дуже має багато вад.
І робити це треба досить швидко, щоб можна було підготуватися, якісно їх провести. І відповідно, щоб самі учасники виборчого процесу знали і розуміли, які правила гри будуть на осінь. А я думаю, що все-таки не буде дострокових, будуть осінні місцеві вибори. Ну і відповідно бюджет, економічна ситуація, стабілізація і валюти, і внутрішньоекономічної ситуації, оскільки це питання на сьогоднішній день українців хвилює найбільше, і в цьому, відповідно, треба приділяти найбільшу увагу зараз.
Дійсно, сьогодні Україна перебуває на такому етапі і така ситуація в Україні, що неактуальних питань практично немає, а для того, щоб депутати не хапалися одразу за всі питання, от на що варто звернути увагу і з чого розпочинати оцей клубок проблемних моментів, які пов'язані. От які все-таки питання можуть стати першочерговими?
Ну, в принципі, з приводу почерговості розгляду рішень все досить детально по термінах і по пунктах описано у коаліційній угоді. Відповідно, її треба дотримуватися, і якщо б депутати йшли по цьому коаліційному плані, я думаю, що це досить би непогані темпи були і якість політики.
Ну, якщо йти за логікою коаліційного плану, дійсно, за коаліційною угодою, то судову реформу називають одним із пріоритетів цього року.
Але,
І про що варто, що насправді йдеться? От це глобальне таке питання, судова реформа, але воно має якісь елементи і фази, якісь періоди, якісь документи має бути.
ну, звичайно, ви розумієте, неможливо робити одну реформу відірвану від усього іншого життя. Цей процес потрібно запускати паралельно. Але на сьогоднішній день от, дійсно справді пріоритетне питання судова реформа. Чому? Тому що обговорюється, наприклад, зняття недоторканності з депутатів, обговорюється там необхідність і створюється антикорупційне бюро і необхідність боротьби з корупцією. Так? Для цього нам потрібна незалежна судова гілка влади, яка б могла паралельно ці всі процеси стимулювати і допомагати. Відповідно, і реформа судова на сьогоднішній день є одною з пріоритетним. Але, на мій погляд, самим основним зараз завданням депутатів є все-таки вдосконалити той недосконалий проект бюджету, який був ухвалений наприкінці минулого року, і все-таки закласти там більш реальніші показники для того, щоб держава могла жити за якимось реалістичним сценарієм. Так? І мені здається, що оскільки обговорилося питання про те, щоб вже до 15 лютого внести на розгляд Верховної Ради вже такий реалістичний документ, то саме над цим питанням зараз необхідно депутатам працювати найбільше.
Тобто реальний документ або реальний бюджет, або взагалі документ, який можна назвати бюджетом 2015 року, депутати зможуть побачити лише в лютому. Адже й досі депутати не бачили того документу, за яким починає жити сьогодні країна.
Бачили тільки основну його частину, можна так назвати, результативну. А оті всі додатки, де містяться конкретні цифри, вже на основі усіх ухвалених законопроектів і поправок до податкового і бюджетного кодексів, депутати і громадськість ще, в принципі, не бачили.
Угу.
І
І депутати, зрештою, також, більшість депутатів також не бачили тих економічних параметрів, за яким розпочинає жити країна.
ні, ну, більшість. Так, і тому, відповідно, зараз є необхідність з цим всім ознайомлюватися. Депутати повинні активно співпрацювати з урядом, і ми повинні закласти вже у змінах до бюджету реальні показники як і доходів, так і видатків, тому що однією з основних проблем нинішнього бюджету є надмірно великий дефіцит. І, відповідно, ми просто закладаємо нереальні цифри, ми не отримаємо стільки доходів, скільки там закладено, відповідно, ми не зможемо витратити стільки, скільки передбачається.
Тобто віртуальні більше цифри зараз, насправді, на віртуальних цифрах сформований бюджет?
Депутати виходили з тієї логіки, що нам до кінця року потрібно було будь-що, але ухвалити, тому що від цього залежала перспектива співпраці з Міжнародним валютним фондом і надання позики для України, яка вкрай необхідна, і я розумію, в принципі, логіку, чому це було зроблено. Так? З іншої сторони, документ дуже сирий і недосконалий, відповідно, його потрібно наповнювати тими статтями, видатками, які реально потрібні сьогодні державі. Хочу сказати, що, в принципі, зараз іде економія як на органах влади, так і на всіх верствах населення, так? Але його більш потрібно зробити реалістичним у плані саме доходів і видатків, тому що, кажу, там закладені занадто великий дефіцит, який потім або прийдеться друкувати додатково гроші, або залізати в такі борги, що ще наші внуки будуть потім їх віддавати.
Ви сказали, що, власне, поспішали з бюджетом саме тому, щоб показати, що ми впоралися з завданням для міжнародних інституцій, для фінансових відомств. А невже там не бачать, на що сьогодні пішла Україна заради цих кредитів для кредиторів? Вони також оцінюють реальну ситуацію і бачать оці моменти і ці проблеми, які можуть виникнути в підсумку?
Ну, безумовно, вони оцінюють, вже активно співпрацюють з урядом і у січні, і вони бачили ситуацію, там досить багато вимог меморандуму з співпраці з МВФ виконано, так, але європейці і взагалі світ же ж також бачить, що насправді відбувається, і розуміє, що ці позиції ще будуть уточнюватися.
Угу.
Більше того, там деякі норми є.
Тобто їх влаштовує така позиція, що не зовсім точний бюджет і деякі моменти ще потрібно працювати, і їх це влаштовує, і вони підуть на...
За великим рахунком можна сказати, так, я думаю, що їх це влаштовує, спільною роботою, в принципі, будуть внесені зміни і разом з врахуванням їхніх рекомендацій. Але хочу сказати, що це не є єдиною причиною прийняття.
Угу.
Це є основною, але не єдиною, оскільки на основі державного бюджету приймаються місцеві бюджети, а ми знаємо, що на місцеві бюджети зараз покладено досить багато функцій по фінансуванню і пільгового проїзду для широких верств населення, і харчування дитячого, фінансування
Угу.
місцевих, на місцевому рівні фінансування. Відповідно, на основі цього бюджету приймалися і місцеві бюджети, і потрібен був на початок року якийсь фінансовий документ, на основі якого країна повинна була жити.
Якщо йти за логікою місцевих бюджетів, то, власне, з 2015 року ми повинні були розпочати фінансову децентралізацію. Такого не відбулося. Якщо раніше приблизно за підрахунками експертів до центрального бюджету перераховувалося близько 80% всіх податків і зборів, які збиралися на місцях, то сьогодні навіть більше понад 80-85 називають. Яка ж це децентралізація, зрештою?
Я погоджуюся абсолютно з позицією і оцінками економічних експертів. Справа в тому, що ми змінили, як називається, як кажуть, філософію підходу до фінансування місцевих бюджетів і відрахувань, так, але не змінили його фактично кількісно. Прем'єр-міністр Яценюк називає, що додаткові місцеві бюджети повинні отримати близько 40 мільярдів гривень. Але не потрібно забувати, що на них перевели дуже багато статей фінансування, які раніше тягнув головний державний бюджет. Відповідно, чесно кажучи, про якісну бюджетну децентралізацію мова на сьогоднішній день не йде. Благо, що влада це розуміє, і вже було озвучено про те, що це була тільки так звана перша хвиля внесених законів, проєктів законів щодо бюджетної децентралізації. Вона ближчими днями до внесення нового, не нового, а вдосконаленого варіанту бюджету буде ще тривати. Тобто ми ще можемо бачити якісь законодавчі ініціативи в цьому напрямку.
Де найбільше може відбутися змін? Це в податковій системі чи в самому бюджетному кодексі перерозподілу бюджетних фінансових потоків?
І там, і там. Тобто вони вже
Тобто бюджет приймався ніби зі змінами до податкового до бюджетного кодексу, насправді вони не настільки змінили саму бюджетну систему України
вони внесли, запровадили нові ті поправки до податкового кодексу, запровадили нові податкові збори, які будуть
за тиждень до початку їх дії.
надходити саме на рахунки місцевих бюджетів. Вже місцеві бюджети отримують право розпоряджатися ними так, як вважають за потрібне, звітуючи при цьому перед урядом. Так? Але, знову ж таки, основний джерело доходу податки з фізичних осіб збільшується відрахування до центрального бюджету. Натомість новими податками, які, в принципі, досить неоднозначно були ухвалені суспільством, обтяжуються місцеві бюджети, на їхні плечі лягає збір цих податків і фактично досить важко сказати точно, з точністю, яка це буде сума. Тобто зараз говорити про якісь цифри досить складно, кажу, навіть депутати, які голосували за цей бюджет, вони до кінця не розуміли, за які саме цифри вони голосують і за які показники вони затверджують.
От, наприклад, така невизначеність, як вона може спрацювати в підсумку? Адже дійсно багато чого сьогодні не зрозуміло. Не зрозуміло, щодо як спрацює сама система, не зрозуміло, як це все відбуватиметься і, зрештою, що буде з тими податками. І загалом обіцяне таке Що нам податки, наприклад, обмежать і скоротять, насправді ми побачили, ніби замість 22 з'явилося 9, але це не 9 податків, а 9 груп податкових. А податки насправді збільшились. І збільшились якраз за рахунок громадян.
В тому і справа, і основне завдання депутатів на найближчий час зробити бюджет більш таким, який більш захищає все-таки права і незахищених верств населення. І я погоджуюся з вашою оцінкою про те, що хоча і стало число податків менше, але їхнє скорочення виявилось номінальним, і податковий тиск як на представників бізнесу, так і на рядових громадян не те, що зменшився, а подекуди збільшився. В умовах сьогоднішньої соціально-економічної кризи це досить важкий тягар для українців, і все-таки необхідно робити кроки такі, які б все-таки багатих українців стимулювали робити більші відрахування, а не дійсно не вішати це все на плечі рядових українців.
От така соціальна напруга, яка може виникнути, і загалом бюджет досить такий напружений соціально.
Це основне.
Якщо простежувати, наприклад, суспільні процеси в Україні, от чого можна очікувати від наступного року, зважаючи на те, що ми отримувати будемо менше, зарплати практично і пенсії будуть заморожені, ну максимум нам обіцяють 2 рази на рік переглянути за можливості економічної і бюджетної політики. От чого можна?
Це при оптимістичних...
Це при оптимістичних, а то й аж в грудні ми лише побачимо якесь там незначне збільшення мінімальних соціальних гарантій.
Так.
От що, власне, очікувати в суспільстві? Чи не буде, от, наприклад, ці напруги не перейдуть на інший етап і,
Я розумію, про що ви маєте на увазі, чи не буде у нас весною третій майдан соціальний, так, чи антисоціальний.
ну, як мінімум,
Я вам скажу, справді суспільне незадоволення суттєво зростає, люди втрачають свою купівельну спроможність, падають їхні доходи, падають їхні можливості. Пік може бути десь навесні, оскільки ми знаємо, що зима – це все-таки період свят, такий більш спокійніший період. Загострення завжди соціально-економічного плану відбувається переважно навесні.
ну, і люди ще є якісь запаси, резерви з минулого року,
Відповідно, так. Відповідно, можуть бути локальні акції протесту, незадоволення, вияви незадоволення громадян, але я не думаю, що вони перейдуть у таку масштабну сферу і стануть всеукраїнськими. Інша справа, що на сьогоднішній день є зовнішні сили, давайте говорити відверто і конкретно Російська Федерація, яка завдяки своїй такій підривно-диверсійній роботі буде провокувати і підігрівати ці незадоволені суспільні настрої.
тобто провокуючі фактори.
Мені здається, що ставка зроблена на сьогоднішній день нашими неприятелями на те, щоб саме не військовим чином розколювати Україну, а економічним. І ми знаємо, що в цьому контексті Росія вже заявила про те, що вона буде достроково вимагати повернення 3 мільярдів доларів, які зичила ще попередня влада у Росії.
Таким чином ще більше усугубляючи економічну ситуацію у нашій державі. Тобто ці протести можливі, я не думаю, що вони будуть надто масштабними, але влада повинна розуміти, що людям потрібно буде давати відповідь на те, як їм далі жити.
Яким чином, оскільки ми розуміємо, що дійсно фінансова ситуація в Україні складна, напружена, як це має бути роз'яснення, це мають бути конкретні рішення. От що
Це має бути масштабна робота. По-перше, громадянам потрібно говорити правду. Не потрібно їм розказувати казки і продовжувати займатися популізмом, а говорити правду про плани і про дії, які робить держава.
дійсно мають бути не лише рішення і слова, мають бути ще й конкретні дії, щоб люди бачили, що щось в Україні все-таки змінюється. І якщо хотілося б ще одне питання тут торкнутися, яке досить, можливо, не стільки стосується економічної ситуації в Україні і кожного сімейного бюджету, стільки і загальної ситуації в Україні, це щодо створення антикорупційного бюро. Зараз активно це питання обговорюється, обговорюється можливість призначення керівника. Яким чином до цього процесу має підключитися зараз парламент?
Парламент вже свою функцію фактично виконав, делегувавши трьох представників у комісію, яка буде пропонувати на розгляд президенту голову антикорупційного бюро.
Ну, ще й затвердити його після того, як президент уже...
Безумовно, комісія на сьогоднішній день активно працює, і я думаю, що буквально ближчими днями ми вже почуємо кандидатури, які, в принципі, будуть запропоновані. Мені здається, що на вже найвищому рівні, чесно кажучи, на 99% рішення прийнято. І на сьогоднішній день оці всі процеси відбуваються виключно як намагання виконати норми закону і показати, що ми начебто демократично обираємо цього голову антикорупційного бюро, хоча кандидатура вже, на мій погляд, суб'єктивний.
Для чого тоді до 30 січня затягувати час, якщо, в принципі, все відомо, обов'язково витримувати ці терміни, які передбачені законодавством?
Я не думаю, що вони до 30-го будуть затягувати процес.
Можна і раніше?
Я думаю, кандидатура з'явиться і буде затверджена швидше. І єдине питання, що їм потрібно буде внести зміни до закону про антикорупційне бюро і дозволити на законодавчому рівні, щоб іноземець очолював цю посаду.
Угу.
Бо на сьогоднішній день виходить так, що комісія антикорупційного бюро начебто не проти, але на законодавчому рівні ці потрібно зміни внести, бо це порушення закону на сьогоднішній день.
Дозволив. Угу. А чому б закритий процес? Обіцяли відкритий процес, обіцяли, ніби навіть в відкритому прямому ефірі буде обговорюватись, обиратися, призначатися. Сьогодні цей процес закритий, ми ніби можемо догадувати, що там уже все вирішили, все домовилися, все зрозуміло.
Тому що посада голови антикорупційного бюро є настільки на сьогоднішній день серйозною і впливовою, що він фактично може зробити
І участь суспільства тут не обов'язкова.
революцію у державі, виконуючи ті повноваження і функції, які він повинен виконувати. Тому, чесно кажучи, керівникам нашої держави Потрібна людина, з якою вони, ну, як мінімум, не, якщо не будуть впливати, то як мінімум будуть вести.
А відкритість процесу завадила б такому, скажімо, відбору?
Ну, відкритість процесу була продемонстрована тоді, коли формувалися і враховувалися начебто пропозиції громадськості по цих кандидатурах до конкурсної комісії. Я погоджуюся абсолютно, що і самі засідання потрібно робити відкритими, широко про це розповідати населенню, оскільки чим більш відкрита влада, тим краще сприймаються її рішення. Відповідно, якщо ми хочемо реформувати нашу державу, якщо ми хочемо прозорості і кадрової політики, суспільству потрібно пояснювати і розповідати про те, хто і чому йде на цю посаду.
Така ж прозорість і відкритість має бути і в роботі парламенту, зокрема в роботі коаліції. От політичні процеси досить коротко спрогнозуйте, що буде з коаліцією, загалом, які політичні процеси вируватимуть в парламенті протягом цього тижня.
Якщо дуже коротко, то коаліція буде працювати за формулою де-факто вона існує, де юре вона існує, де-факто будуть ситуативні голосування. Буде досить багато і серйозні тертя всередині коаліції, але я не думаю, що ми принаймні до осені побачимо якісь радикальні перетрубації у парламенті. Може вийти якась фракція з коаліції, може бути, допускається таке у перспективі, може бути...
Таке можливо. Тобто склад коаліції дозволяє залишатися дієздатною без...
Ну, безумовно, там більше 300, так, можуть бути незначні кадрові зміни у Кабміні, але глобальних перетрубацій до осені, до місцевих виборів я не прогнозую.
Політичний експерт Василь Мокан був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, дякую за ваші аналізи і прогнози. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Залишайтесь з нами надалі. Політичний сезон знову розпочинається, новий політичний рік в Україні з початком роботи парламенту. До побачення, зустрінемось.